Так, будемо далі, значить, врізати серви. Тут товщина більш-менш нормальна крила. Хотілося б, звісно, щоб товстіше, але я думаю, що підійде. Так, значить, для того, щоб нам синхронно зробити серви на лівому і на правому крилі, значить, оцю відстань від краю серви до сюди на двох крилах ми заміримо. Значить, приблизно плюс-мінус сантиметра півтора-два. Я зараз цю серву обведу маркером, де я буду вирізати. І акуратненько канцелярським гострим ножиком будемо не глибоко вирізати. Глибоко не вийде, десь на пів ширини серви. На пів ширини серви. Глубже не потрібно. Все. Вирізаємо. Я зараз виріжу і покажу, як вийшло. Ну, ось так у мене вийшло. Так я вирізав. Глубже вже не треба. Спочатку скальпелем, вірніше, канцелярським ножиком акуратненько вирізав, потім підправив паяльником. Значить, от сервопривід, вставляємо його сюди, получаємо. Звісно, що його потрібно буде проклеїти на пістолетний клей. Ну, отак от. Сюди поставимо кабанчик, з'єднаємо і побачимо, відрегулюємо, щоб рівненько все стояло. Треба буде прорізати ще таку тоненьку, такий, для того, щоб прокласти провід. Канавку таку тоненьку, рівненько. Отак от у мене вийшло. Така глибина. Зараз будемо робити те саме з іншим крилом.
Значить, отак ось підрізав фюзеляж ззаді, щоб залишив місце для руля висоти, щоб можна було підіймати вверх і опускати вниз. Так, дивимося, як у нас вийшло. Ну, це отак от прижметься. Оп. Так буде працювати. Значить, зараз гріємо пістолетний клей і будемо склеювати задній руль висоти. Склеїмо задній руль висоти, потім будемо ставити кабанчика для регулювання і серво. Сервопривід десь будемо тут розміщувати всередині фюзеляжу, тому що тут дуже тонке місце. Тут буде краще буде все-таки тут зробити, вставити його всередину і зробити, щоб на довгій металевій стяжці, ну, металевий такий буде, я покажу, щоб регулювалось. Так, далі буде. Значить, продовжуємо далі робити наш планер. Значить, наразі маю такі от кабанчики. Будемо зараз їх встановлювати в елерони і в руль висоти. Для цього нам, припустимо, маю руль висоти. Тут потрібно буде, будемо врізати, до речі, сервопривід. Отак от. Хочу показати. Так будемо врізати його. Ну, можливо, десь тут. Можливо, десь тут. Да, скоріше всього, що тут. Вріжемо, потім сюди вріжемо напроти кабанчики. Я покажу, як у мене це вийшло.
Раніше я казав, що ми будемо робити на цей планер змінні крила, щоб їх можна було знімати, транспортувати на будь-яку локацію, тому що так набагато зручніше, бо розмах цього планера метр. Тобто я пропоную, як зробити. То я маю 30-сантиметрову лінійку, перерізаємо 15 см, визначаємо тут центр, сюди вклеюємо дві спереду одну лінієчку, пластиночку таку дерев'яну, і ззаду. Потім вклеюємо закладні на крило.
також дерев'яні. І двома, значить, такими саморізами, я покажу, вкручуємо, буде там вкручуватись в ці закладні ці саморізи. І таким чином буде триматися крило. Тобто в полі простою викруткою, такою невеличкою, маленькою, за 5 хвилин його можна буде зібрати. Конектори, якими я буду причеплювати серви, конектить серви, я вам покажу. Так, давайте подивимося, що в мене вийшло. Значить, я вклеїв дві таких пластинки в нижню частину фюзеляжа. Так це виглядає. Я їх трошки прокрасив, щоб більш цивільно виглядало. Так, і, значить, на крилах лівому і правому я вклеїв такі от теж пластиночки, верхня, нижня. Тобто будемо зараз вставляти, просверлювати дві дирочки, два отвори, і також тут. І вже будемо закручувати туди маленькі саморізи. Значить, спочатку тут от рівненько виставляємо, тут видно от така от формовка, видно, де центр, рівно по центру виставляємо, щоб крило було ідеально рівненько виставлено.
Так, давайте продовжимо. Дивимося, що у нас. Для того, щоб з'єднувати серво із польотним контролером, я от, і можна було з'єднувати, роз'єднувати, я от придбав такі от коннектори.
Такий вони мають вигляд. Тобто от сервопривод. Значить, таке от з'єднання буде. І все дуже просто. Вставляємо. Так, дивимося, щоб був сигнал. Красний провід і такий. Так, дивимося, чи він сюди вставиться. Да, він вставляється, але дуже плотно. Ну там це таке нам і треба. Ну, ось підпаяв такий роз'єм для того, щоб можна було відключати, включати ліве крило, праве крило, сервопривід. А це вже йде на руль висоти. І я вже закрив, можна сказати, верхньою частиною силову частину польотника. І тут вже вся остальна пайка буде у нас проходити, значить, на верхній пластині. Сюди буде VTX, сюди буде RX підключатися, значить, датчик GPS буде підключатися, значить, там ще Smart Audio. Так, продовжуємо робити. Хочу вам показати, як я встановив камеру. Так, камера у нас так буде йти, провода будуть йти по цій кромці. Тут прорізав. Так, далі переходимо до верхньої частини польотника. Підключив, значить, до VTX провода. Smart Audio йде. Все підпаював без роз'ємів, тому що і так мало місця. Smart Audio, плюс-мінус і відео. Потім іде живлення камери, буде в нас із VTX. VTX, до речі, розмістив ось так. Антенку вивів наверх, якщо буде погано, виведу на низ, або може і збільшу, він у мене витягується. Заклеювати нічим не буду, щоб охолоджувався. Так, значить, що далі? Живлення, до речі, на камеру вивів від VTX, а саме відео длинним кабелем буду з'єднувати з камери, тут проклею. Так, далі що нам залишилося? RX поставити, десь, я думаю, в передній частині буду ставити RX.
Так, значить, дивіться, отак я розмістив RX. У нас буде тут сквозний отвір. Сюди вставив. Так, тут сервопривод уже стоїть. Значить, цей провід іде на GPS. Я його вже також підпаяв. Ще не підключав, але думаю, що буде все добре. І будемо зараз розміщувати GPS в кришку. От сюди. От сюди будемо ці шарики повитягуємо звідси і будемо розміщувати. Значить, такий у мене получився кінцевий результат. П'ятерка пропелер. Такий вид має збоку. Так я розмістив акумулятор на стяжці. Це у мене внизу груз, я не хотів його пропаювати в корпус. Так на ПВХ плівку взяв, так проклеїв. Так розміщається камера. Такий вид знизу. Значить, наступне відео їду на поле і буду запускати цей прекрасний літак, планер. Значить, GPS тут є, тут є круїз, тут є Return to Home, повернення додому. Він повністю розбірний. Так розміщені у мене антенка. Перша антенка FPV. До речі, VTX на 800 мВт. Так у мене розміщена антенка на 915 RX. Ось такий має вид наш планер. До речі, зараз поїду політаю, подивлюсь, якщо крила будуть сильно флатерити, ну, тобто вібрувати, то я проклею тут. У мене є карбонові пластинки, можна дерев'яними, не пластинки, а палочки з внутрішньої сторони. Дві штучки укріплю крилом. Я думаю, що буде все добре.